Водій різних категорій, кухар, електрозварник, оператор Б П Л А. Цим та іншим професіям учасників бойових дій навчають у Рівненському центрі профтехосвіти. За період з двадцять першого листопада у закладі провчилось сорок вісім учасників бойових дій та дві особи з інвалідністю. Працевлаштувалось вже сорок відсотків ветеранів, ще п'ятдесят – діючі військовослужбовці.
Центр сприяє працевлаштуванню. Ми працюємо з роботодавцями, запрошуємо роботодавців на здачу іспитів. Вони приходять, держава гарантує роботодавцям за кожного працевлаштованого учасника бойових дій або особи з інвалідності п'ятдесят відсотків відшкодування витрат по заробітній платі.
У закладі можливий варіант онлайн-навчання, тож діючі військові мають змогу в дистанційному форматі отримувати теоретичні знання. Навчання триває до шести місяців, в залежності від обраної професії. Сьогодні у однієї з груп був так званий випускний.
Дізнався про цей проект від місцевого навчального центру міста Рівне. Здобули професію, ну, ще не завершено, як кажуть, з категорією Д. Проходили навчання два місяці. От, з теорією, практикою водіння. Все добре, на відмінно.
Попит на навчання значний. До квітня усі групи заповнені вщент.
Ми працювали через Viber і застосуванням сучасних технологій, де якраз от приклад по одному із, ну, по моєму кабінету, це мій кабінет на одному із сайтів, і я можу проконтролювати. От приклад, один із тих, хто сьогодні отримав посвідчення, це його сторінка. Я можу бачити, скільки він часу працював, я можу бачити його результати, бачити все зелене, тобто людина пройшла всі теми.
Навчання здійснюється на безоплатній основі. Проєкт фінансується за рахунок фонду загальнообов'язкового державного соцстрахування України на випадок безробіття. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко. Випуск новин.